Мої вітання глядачам і підписникам мого каналу. Е, прийшов ажіотаж на е, польові огородні роботи. Займаюся чим-то іншим, а чим саме покажу. Ось везу пиломатеріал на замовлення з пілорами клієнту. Так що нема коли скучати. Ось такі справи. Тут у нас така вулиця Хутірська називається. Ліс кругом, грибний, сосновий. Ну, сезон, розуміється. От. Тут дорогу недавно зробили. Тут була піщана дорога така, місцями навіть не проїзна. Зараз вже сюди свободно можна проїхати. Машинки тут такі їздять. Місцевих жителів тут не залишилось. Дачники, київляні. Ось гніздо велике було, заросло, в цьому році чогось немає. Дорогу зробили, людям стало зручніше сюди їздити. Тут є ще хати не продані. Е, Цікавляться люди, їздять, питають. Ну, ціни, я вам скажу, не такі вже значні. Десь десять-дванадцять тисяч зелених можна придбати будиночок такий, який потребує, звичайно, ремонту, відновлення, коли дорожче до п'ятнадцяти тисяч, не такий, що косметичний ремонт, заїхати можна жити. Молоді в селі мало, ну там в центрі, а я живу на околиці, тому тут покоління предыдуще переді мною, так сказати, ну, ровесники моїх батьків, люди вже повимирали, а молодь, ну, мало де залишається тут. От такі справи. Що, відео коротеньке, далі будемо їхати. Всім добра, здоров'я і удачі, мирного неба.